Так, ну що ж, давайте подивимось, що нам карти скажуть про того Путіна, чи він піде на зупинку в війни по теперішній лінії фронту, чи блефує. Перша карта — сімка пентаклів, то, знаєш, карта терпіння, очікування, коли чоловік дивиться на те, що вже виросло, і думає, чи вже час збирати урожай, то може значити, що Путін зараз трохи вичікує. Він не зовсім певен, що робити далі. Думає, там, а може вже годі, та ще, але йому ще свербить рука, не відпускає. Друга карта — лицар пентаклів. О, то дуже вперта карта. Цей лицар не спішить, але впевнено йде вперед. То значить, що він буде тримати свою лінію, не відступати, але й не дуже нападати, таке, знаєш, як віслюк, стоїть, поки не скажеш. То радше пауза, а не справжній мир. А третя карта — шістка жезлів. Ото вже про гордість, амбіції, про те, що хоче виглядати переможцем. Йому треба, щоб перед народом сказати «я виграв», тільки тоді може погодитись на зупинку. Без цього ніяк. Йому треба, щоб лице зберегти, не виглядати програвшим. Ну, що я можу сказати? Зупинка можлива, але не просто так. Путін буде чекати моменту, щоб виглядало, нібито він сам вирішив і нібито його перемога. Карти показують, що він не хоче далі лізти, але і розмови про мир поки що не щирі. То буде більше паузи, ніж кінець. Така, знаєш, тиша перед другою серією.